Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Бачите, у нас сьогодні двадцять восьме листопада, але в нас ще все зелене, у нас ще осінь. Сьогодні буду живцювати бузину. У мене тут я нарізала гілочок, ну, два сорти. Зараз, ой, покладу перчатку. Так, у мене тут два сорти її. Вона жовтолисна і та, і та. Бачите, ця, не пам'ятаю назву, а ця, здається, бачите, яка різна Sutherland Gold. Зовсім зовсім різна. Вона вже є у продажі, у мене на весну буде, вже є трошки в горшках росте, трошки ще в землі є, і буду робити знову. Я її там почала виводити під штамп, ну, як буду робити штамп, покажу, тому що там я її так обрізала зараз просто, щоб обрізати гілочки для живцювання. Ось беремо, так, це у нас ось один сорт. Один сорт. Я теж обрізала її так, щоб там робити, е, ну, щоб робити штамп. Відрізаємо тут такий черенок завдовжки десь сантиметрів п'ятнадцять. Тут дві бруньки верхні, це піде тут наверх рости гілочки, а тут так. Ці дві бруньки це буде у нас верх рости, а тут буде пускати коріння. Так. І ось таким чином ми ріжемо ще. Ось тут досі вистачає. Бачите, треба обрізати так, щоб відломати звідси. Тут буде трошки коротші живці, але це нічого страшного. Як бачите, ось тут буде внизу коріння, а з верхніх бруньочок будуть вже гілочки. Тут теж ось вже воно відломане саме. І ось такі живці. Так, дивимось далі. Ну, це у нас тоненькі гілочки. Дивимося, де товщі. Бачите, криве, ми його відрізаємо, тому що воно неудобно буде так. Ріжемо тут знову. Отут, що внизу відрізало, воно прямо навіть без цих бруньків, воно буде тут пускати коріння. Тому знову відрізаємо, щоб зверху були бруньки, щоб зверху йшли гілочки. Ось, бачите? А сам живець ось такий. Так, тут знову відрізаємо. Тут у нас, бачите, пішло розгалудження. Ми відрізаємо одну гілочку і другу. А цей живець піде на вкорінення.
Ці тонесенькі гілочки, ну тут доведеться зрізати отак зверху. Побачимо, де воно або зверху відіб'є, або ці ось бокові підуть. Я так, знаєте, нарізаю багато живців різних. Це вже ось не піде, тому що, бачите, ще дуже молода гілочка, ну, вона просто згниє в землі. А треба такі, щоб були вже задерев'янівші. І тут знову, ну тут кривеньке піде, відрізаємо так, сантиметрів п'ятнадцять. Більше не треба. Що піде в коріння, що потім відламається. Тут теж, бачите, пішла бокова, але вона досить молода, тому вона не піде. Так, ну і отак і все, тому що ця теж уже вона, ну, я навіть не хочу ризикувати, вона ще досить молода. Може не прийнятись. І вийшов ось такий живець. Дивимось товста. Ну, товста це дуже товста. Я починаю десь з таких от, зараз покажу, десь, ну, бачите, приміром, ну, тоньше пальця, щоб було. Так, і залишаємо ось, бачите, ось низ, і ось брунька, і відрізаємо. І ось це такий живець буде ось. Ось одна брунька, ну, наверху бруньки, а внизу просто стовбур. Воно от прямо тут ось до, буде пускати ці такі нарости білі, і потім буде пускати коріння. Отак от. Ось бачите, теж ось брунька і відрізаю. Ну, це такий вже живець коротше буде, ніж п'ятнадцять сантиметрів, але піде. Тут же будемо різати одна брунька, друга, тому що вже тут досить просто, ну, бачите, коротенький вже досить геть. Воно от може піти або верхні бруньки в приріст, от, або ці нижні. Це не важливо. Тут криве, значить, відрізаємо до кривого. Теж невисокий живець, але нічого. Ну і ось тут останній ось. Бо це вже верхнє, вже все, воно, ну, досить молоде. І ось один сорт у нас є на вкорінення. І воно влізе мені під... Оце на дві бутилки буде. І то це ще малувато на дві, але під одну багато, ну, на дві бутилки розділиться.
Так, беремо другий сорт. Знову беремо, бачите, які вони длинні, але вони все, не всі підуть на вкорінення. Ну, теж тут досить такі вони товсті, десь от сюди обріжемо, де вже тоньше трохи. Бачите, все, що товсте, я відрізала. Ну, куди його це вкорінювати? Я навіть не пробувала такі, чесно кажучи, вкорінювати такі товсті. Навіть не знаю. Знову беремо тут дві бруньки, залишаємо, тому що, бачите, якось ось одна брунька, ось друга. Ну, просто е, по розмірам ніяк не підходить. Ось бачите, тут знову ось пішло. Бачите, ось одна брунька, друга. І другу обрізаємо. І ось так живці. І пішли так ось третій живець так само. І четвертий, і все. Четвертий взяємо. Тут уже, бачите, воно вже пішло таке досить таке вже світла, така більш кора, більш зелена. Вона більш молода, ну, просто згниє. Я просто так навіть не хочу ризикувати, ну, займати місце. Воно просто згниє і все. Беремо слідучий живець. Знову товсте, як бачите, товсте, ну десь отут відріжемо. Це піде на дрова. А тут знову ось, як тут було. Бачите, нижня брунька, верхня і живець готовий. І пішли так само. Ось одна брунька, друга і живець готовий. І знову одна, друга, він хоч і короткуватий, але нічого. Ні. Оце ще третя брунька і все, і більше ми. Ну, тут знову пішло воно вже, бачите, більш гладкий стовбур, вже нема оцих таких пупиришок тут. Ну, все, це тут вже воно видно, що воно вже шкура геть зелена, ну, зовсім, зовсім. І таким чином ріжемо знову. Це піде на дрова, товсте знизу. Так, а це піде знову. Ну, от ще один і все. Знову тут воно вже пішло все, вже воно, ну таке геть молоде. Ну, зараз я доріжу останні гілочки, тут у мене ще їх є.
Он доріжу і все. І буду. І потім піду садити і покажу вам.